Будь-садівник-любитель скаже вам, що найголовніший овоч на городі огірок. Огірки можна вирощувати і в теплиці, і у відкритому ґрунті. Потрібно тільки строго дотримуватися агротехніку цієї культури і знати деякі тонкощі посіву та догляду за ними. У цій статті ми поговоримо про вирощування огірків, про те, як проводиться їх посів і подальший догляд за ними. У середній смузі і більш південних регіонах огірки висівають насінням у відкритий ґрунт або в парники. На півночі ми рекомендуємо вирощувати їх розсадним способом в теплицях і проводити посадку в ті ж терміни, що й посів насіння в центральних і південних районах, щоб можна було раніше почати збір смачних, солодких і дуже корисних зеленцов. Кращими попередниками огірків фахівці вважають бобові, зелені і пряносмакові культури, суницю, цибулю і часник. Секрети успішного вирощування огірків в теплиці і у відкритому ґрунті. Для вирощування огірків підходять закритий і відкритий ґрунт. Для цього вітчизняними і зарубіжними селекціонерами були виведені три типи сортів і гібридів огірків, призначених для вирощування тільки в теплицях, для вирощування тільки на вулиці у відкритому ґрунті, в південних регіонах, для однаково успішного вирощування огірків і в теплиці, і у відкритому ґрунті. Крім того, всі сорти і гібриди огірка поділяються на ранні, середньостиглі та пізні. Пізні ми рекомендуємо садити тільки жителям більш південних регіонів, так як дозрівають вони не раніше кінця серпня, початку вересня, і ви просто не встигнете зібрати високий урожай їх плодів. Вибір сортів огірків для теплиці і відкритого ґрунту. Щоб отримати максимальний урожай огірків, вам потрібно дуже уважно вивчити характеристику вподобаного вам сорту або гібрида. Якщо у вас є стаціонарна теплиця під склом або полікарбонатом, то вам потрібно купувати партенокарпічні, плоди зав'язуються на них без запилення, сорти і гібриди для вирощування в теплиці. Цим сортам для запилення комахи не потрібні. Кращі огірки для теплиць – Спино Еф один, Северин Еф один, Сігурд Еф один, Уральська дружна сімейка Еф один, Берліоз Еф один, Чібіс Еф один, Квірк Еф один, Парамон Еф один, Чайковський Еф один, Гуннар Еф один, Тенор Еф один, Клауд Еф один, Мусон Еф один, Антисипатор Еф один, Кібрія Еф один, Вернісаж Еф один, Альпініст Еф один, Російський темп Еф один.
Чудо огірки для теплиць, Конні Еф один, Ритм Еф один, Мареса. Сорти й гібриди для вирощування у відкритому ґрунті на вуличних грядках потребують комах-запилювачів, тому вони і називаються бджолозапильних. У холодне і дощове літо, коли комах мало, ви можете залишитися без врожаю. Тому ми радимо вам садити у відкритий ґрунт універсальні огірки, які однаково добре ростуть у відкритому і закритому ґрунті. Універсальні огірки, які однаково добре ростуть і в теплиці, і у відкритому ґрунті. Вибирайте саме такі сорти й гібриди, призначені для вирощування і в теплиці, і на вулиці. Вони переважно партенокарпічні, тіньовитривалі і стресостійкі, не бояться тривалого затінення і різких перепадів температур. Огірки для теплиць і відкритого ґрунту: Братик Еф один, Вогул Еф один, Первісток Еф один, Маша Еф один, Бридеже Еф один, Трілоджі Еф один, Рубінштейн Еф один, Майя, Тумі Еф один, Шкіпер Еф один, Гудвін Еф один, Лист Еф один, Репер Еф один, Вігора Еф один, Марія Еф один, Барвіна Еф один, Леннон Еф один, Спаський Еф один, Брандіно Еф один, Капітан Еф один, Астерікс Еф один, Джерельце Еф один, Макарушка Еф один, Малюк, Шопен Еф один, Отело Еф один, Гілрой Еф один, Борн Еф один, Колібрі Еф один. Чудо огірки для теплиць і відкритого ґрунту: Аякс Еф один, Дельпіна Еф один, Артек Еф один, Запал Еф один, Дублер Еф один, Монісія Еф один, Дездемона Еф один, Директор, Пасамонте Еф один, Меренга Еф один, Маринда Еф один, Мартіні Еф один, Наташа Мікс Еф один, Гектор Еф один, Герман Еф один, Орлятко Еф один. Всепогодні огірки: Гаврош Еф один, Калістрат Еф один, Антошка Еф один, Сатина Еф один, Касатик Еф один, Здоровань Еф один, Старатель Еф один. Підготовка ґрунту і посів огірків. Насіння огірків можна висівати, коли земля на глибині багнета лопати прогріється до плюс чотирнадцяти градусів, а температура повітря – до плюс сімнадцяти градусів. Терміни залежать від погоди, тому орієнтуйтеся на температурні показники. При підготовці грядки для вирощування огірків як в теплиці, так і на вулиці, пам'ятайте, що ґрунт на ній повинна бути дуже родюча, багата органікою і добре заправлена калієм. Крім того, огіркам потрібно дуже багато сонця протягом усього світлового дня, тому розміщуйте теплицю або відкриті грядки на повному сонці. Під перекопування грядки для огірків внесіть на один квадратний метр по два відра перепрілого гною, відро деревної золи, відро листової землі або компосту, відро піску, по дві столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію.
Все добре перемішайте, землю розпушите до найдрібніших грудочок і приступайте до посадки розсади або посіву насіння прямо в грядки. Запам'ятайте ще, що огіркам для нормального росту і хорошого плодоношення потрібна висока вологість в теплиці, не менше вісімдесят відсотків. Бажано поставити в теплицю бочку з розчином гною в концентрації один до десяти з водою. Виділяється аміак буде сприяти утворенню зайвих плодових квіток і підвищення температури в теплиці в холодну пору. Схема посадки: посіву садіть, сійте огірки в два ряди на відстані десяти сантиметрів один від іншого і тридцяти сантиметрів між рядами. Перед посівом насіння огірків замочіть на три-чотири години в розчині якогось стимулятора росту, наприклад циркону, чотири краплі на двісті мілілітрів води. При посіві, посадці розсади, на відкриті грядки встановіть над ними високі дуги і приготуйте рулон прозорої плівки. При різкому похолоданні або в дощову погоду накривайте відкриті грядки з огірками плівкою, добре зафіксувавши її по краях, щоб всередину не потрапляло холодне повітря. У дуже спекотне літо замість плівки накрийте грядки з огірками білим нетканим матеріалом, щоб їх кущі не згоріли. У теплицях в жарку погоду відкривайте всі двері і квартирки для провітрювання, а з сонячної сторони можете завісити теплицю старими простирадлами. Запам'ятайте, що при температурі плюс тридцять два градуси запилення огірків припиняється. Ні в якому разі не загущайте посадки, особливо в теплицях. На один квадратний метр грядки повинно бути не більше шести рослин. Догляд за огірками. Як відомо, зеленці огірків на шістдесят п'ять відсотків складаються з води. Тому для нормального росту і плодоношення їм потрібно багато вологи. Поливати огірки і в теплиці, і на вулиці, в суху погоду, потрібно регулярно і дуже рясно. Огірки можна поливати тільки теплою водою, прогрітій на вулиці до плюс тридцяти градусів. Ми рекомендуємо вам встановити бочку з водою в теплицю. До вечора вода в ній прогріється до потрібної температури, і вам легко буде проводити цю операцію, далеко не йдучи за поливною водою. Якщо ж ви будете проводити поливи холодною водою, то огіркові кущі почнуть хворіти, а плоди будуть гіркими і мати гачкувату форму. Норма поливу дві лійки теплої води під кожен кущ. У теплу погоду, через день, в спеку щодня. Після кожного поливу неглибоко прорихліте ґрунт під огірками невеликою сапкою і замульчируйте поверхню грядки соломою шаром шість-вісім сантиметрів.
Розпушування покращує доступ кисню до кореневої системи огірків і допомагає їй добре засвоювати поживні речовини. Мульчуючий шар буде перешкоджати росту бур'янів на грядці, а головне – утримувати вологу в ґрунті. Щоб сформувати великий урожай огірків, рослинам необхідно рясне і правильно збалансоване харчування. В першу чергу огіркам потрібні азот, калій, фосфор, кальцій, магній і більше сорока мікроелементів, які містяться в деревній золі. Азот вносити тільки протягом перших трьох тижнів після посадки розсади або посіву насіння. Для харчування огірків краще використовуйте натуральні органічні, а не хімічні мінеральні добрива. Адже вся хімія буде накопичуватися в плодах і разом з ними потрапляти в ваш організм, отруюючи його. Дуже хороші врожаї виходять при внесенні розчину гною в концентрації один до десяти, з додаванням двох літрових банок деревної золи на десять літрів розчину. Використовуйте після рясного поливу простий теплою водою з розрахунку одне відро розчину на один квадратний метр. Таких підгодівлі найкраще внести три на початку цвітіння, після зав'язування плодів і на початку плодоношення. На початку серпня внесіть під розпушування після поливу деревну золу, третина відра на один квадратний метр грядки. Якщо ви вирощуєте плетисті сорти і гібриди огірка в теплиці, то обов'язково підв'яжіть кожну батіг до горизонтальної шпалери, протягнувши її під стелею теплиці. В таких умовах все плоди будуть добре висвітлюватися сонцем, а в теплиці буде прекрасна вентиляція, яка запобіжить ураження огірків грибними хворобами. При формуванні батогів пам'ятайте, що у партенокарпічних сортів і гібридів огірків жіночі квітки утворюються на кінцях батогів, тому бічні пагони, що утворюються від верхівок батогів, видаляти не можна ні в якому разі. Всі сорти й гібриди, які ми пропонуємо вам, мають підвищену стійкість до грибних хвороб. І при правильному догляді вони рідко уражаються ними. Більшої небезпеки піддаються огірки, які вирощуються у відкритому ґрунті. Особливо в сире, дощове і холодне літо. В першу чергу, над відкритими грядками з огірками потрібно встановити стаціонарні високі дуги, щоб в будь-який момент можна було накрити їх прозорою плівкою або покривним матеріалом. Однак, для профілактики шкідників рекомендуємо вам після досягнення розсадою висоти тридцять сантиметрів обробити всі рослини розчином одного з біопрепаратів – бітоксибацилін, фитоверм або їх аналогів. При появі на огіркових грядках ознак грибних хвороб, проведіть обробку огіркових батогів розчинами препаратів споробактерін, бактофіт, фітоспорінем, які абсолютно не шкідливі для людей і тварин. Вище ми привели кращі сорти огірків для теплиць і відкритого ґрунту. Всі вони мають відмінні смакові якості.